Не впав, давай, злізай, злізай. Ти залізав туди, тепер злізай. Давай ножку лиш закидай і все. Давай, тручайте тачку. Помаленьку лиш не переверни її. Все, досить. Все, там зараз в горку, ти не витопиш, а ну чекай, то йде косити.
Добре.
Так, друзі, йдемо косити суданочки свинкам. Хлопці нам допомагають. Третій укіс. Третій чи четвертий вже так?
Це може і п'ятий.
Четвертий. Ні, та де п'ятий? Четвертий.
Четвертий.
Суданочки. Бачили там відео пана Івана, він знімав, що сіє суданку.
Добре, мама.
І певно його треба дійсно густіше сіяти. Щоб було сіяти.
Зараз дам, почекай. Дивись, що тато робить?
Ням-ням. Ням-ням.
Оп, стоп. А тепер накидайте травичку.
Мама, какая?
Такаю.
Кака.
Рой! Рой!
Ай, лишіть кота.
Що ви кицю гоните? Зараз то й може у коси.
Там.
Не можна, буба буде, а ну йди забери кицю з трави.
А я.
Помаленьку то та коса. Що вона вже текла далеко.
Все, вилазьте звідти.
Тікайте, бо зараз вас треба буде шукати. Тікай, тікай, Назарчик.
Баба.
Ти знайшов кицю?
Ну, ну.
Та не толочте траву, куди ви толочите траву? Назарчику, вертайся назад, бо ми тебе зараз будемо та кулісі шукати.
Ти де?
То хто це буде косити? А ну давай, рулюй звідси. Зараз ви потолочите цю траву, я буду косити.
Біжи туди на поле.
А ну йдіть туди. А що ви так мало загрузили в тачку? Ну повну тачку треба тут. Що я, Назарчику, ти бар'єри береш? Ти береш бар'єри? Да? Да. А що це таке? Кому ми то будемо косити? Кому будемо давати? Чоні? А бичкові дамо?
Не.
А чого бичкові не будемо давати?
Да.
Дамо бичкові?
Да.
Ти будеш сам носити бичкові самому їсти? Хай добре, йди.
А ну кажи всім, щоб клали на відео клас.
А ну, як клас показати? Ні, тако.
Тако.
Як показувати? Зараз мамочка покаже, а тато тебе навчить. Як клас показувати? Тако. Пальчик отако. Отако. Та не цей пальчик.
Кажи Кась.
Клас. Отако. Добре. Кажи, кладіть тако, пальчик вверх, да? Тако?
Ні. Давай, йди помагай Олексійкові. Бач вже Олексійко скільки сам нагрузив на тачку.
Я баба випав.
Ні, багато не бери, по чуть-чуть.
Не? Ага.
Все, доста, зараз мама догрузи.
Не, тато.
Тато догрузи?
Тато. Мама.
Мама не може?
Мама. Пап. Мам.
Ні.
Ого. Я кошу, коса тупа. Заходить його.
Та поньку.
Це моя
Моцно.
Моцно, ну. Тримай.
Гоу.
Мама!
Няу уже на полі там.
Ну, що ти робиш?
Няу утекла вже звідти. Тікайте, бо зараз там борсук вилізе.
А де мама?
Там борсук сидить в траві.
Не!
Ой. У нас кавуни ростуть у
Ну що?
луцарці. Ну, не бери у руки.
Ми вже такі три з'їли. Маленькі. Такі десь.
Чотири, але вони не були.
Один був не.
Сісти. Ну, не йди туди, не треба.
Чекай, не Олексійку, не толочь.
Тут десь були ж.
Кожну руку і все там.
Сама
А.
Ти туди піде грабники нести.
Тікай, тікай. Тут є. Тут маленький.
Сама Анна!
А, дині ще є маленькі, але. Тікай, Олексійко.
Вона є.
Няу є, але не знаю, чи вони достигнуть.
Папа!
Чи заморозки їх не.
Мене. Ото це таке? Ото це таке?
Тут. Ну,
Так.
теж маленька.
Я блядь. Вот здесь. Маме!
Тікай.
Я
Тут у нас теж маленька. Це перший рік дині. Ми ще не садили їх і не знаю, чи вони достигнуть, чи ні. Напишіть в коментарях, чи встигне диня дійти. Достигнути, точніше. Малі дуріють. <clears throat> Допомагають нам. Без їхньої допомоги не обходиться.
На, граблі. Де гряби? Кинь граблі. Ну йди з ним зараз будеш.
А ти чого плачеш?
Давай, пане. На! А ну, давай Назарчику, він буде грябати. А ти будеш грузити з татом.
Давай, Олексійко погрябає, потім дасть Назарчикові.
Ні. Зверху, да?
Там ё.
Тут ні, тут не треба, там наперед.
Він знає, де грябати. <laughs> Там де легше.
Мам, мам, мам.
Зараз тато тобі покладе, чекай.
Какає.
Добре.
Как? Добре. Там його появи, кака.
То листочки сухі, Олексійко. То листочки сухі.
Да, я буду папа. То ти то?
То травичка суха.
Ну, це понасолоджуватися все.
Назар, що тато робить?
Так що?
А що ти робиш?
Я типу.
Ти тримаєш тачку, щоб не поїхала?
Так.
Молодець.
Мені то себе.
Да? Щоб не поїхала у річку, да?
Там хаво.
Там гава у річці?
Там йо.
Коник п'є водичку?
Там во там хат. Там фоєм. Там там бу. Там де бунама.
Да?
Бунама.
Тато їхає кониками, да?
Та хата.
Да, Олексій Кучка не біг, тато до когось.
Мати там.
А хто сьогодні зараз буде кидати їсти?
Я.
Ну, Олексійко йде?
Пішли.
No, мапук нам чуть-чуть.
Будемо чекати, щоб тато прийшов з Назарчиком.
Да.
А пішли подивимося, чи вони бичкові кинули їсти, щоб бичок не був голодний.
Да.
Добре. Ти не кидаєшся вгорі?
Ну, сюди попробуй. Сюди будемо летіти. А потім будемо вести тут. Треба свинка.
Отъем.
Ну, з того боку, де там, де на гору, знімчики, бо хто відговорить. Але це не мішай, давай, давай трусити. Помагай трусити, тато. Так. Оп! Назарко, давай, помагай трусити, бо я не годен тебе кигнув. Ну, хто впав? Ти впав?
Назар, ходи до мами.
Поїхав.
Ходи.
Що? Помагай, да. А тут кропива, помагай. Так, отакі свинки у нас теж є. Як живуть на природі. З того боку трошки відкидай. Тим чалем, з того боку. Це у нас є хряк. Макстер. Він вже десь, певно, поза 300 кіло має. Хто бажає, може хоче придбати. Може м'ясники якісь будуть дивитися. Можемо продати. І ці дівчатка теж можемо всі продати. Це десь 200 плюс, а та десь під 300. Це на продажу. Чекай, чекай. Ну, точно.
Допоможи йому.
Ти ще кому хочеш кинути? Там тато кинув, вже будемо раном кидати теж. Давай лишаємо на ранок.
Да.
Ви будете рано кидати. І бичкові треба лишити, так?
Да.
Ще чуть-чуть. Все, а це бичкове. Хто сідає зараз їхати? Але тамо, тато від'їде трошки, розверне машину нашу, добре? Хто йде грузити? Давай, вилітай.
Да.
Чекай по одному. Давай, Назар. Нагоїхали. Класно? Опу, приїхали. А ну, показали клас.
Ваші емоції? <laughs>
А ну, сердечко покажіть. Сердечко, молодці. А тепер тако, цьом. Отак, поїхали далі. Кому йдемо їсти вести?
Я.
Хто я не почув?
Мек.
Мек це бик, так?
Це маленький бик.
Поїхали.
Мек.
Жолі треба кидати, а не під ноги. Давай, трошки кожен бере, де решту тато кидає.
Я бы.
Ти маленькому неси бичкові, так? А тато ви великому. Ти боїшся його?
Да.
А чо? А ну кидай Соні, кидай Соні. Соні кидай. Отак.
Молодець.
Назарчик теж Соні кидає? Так, кинули Соні.
Погано світ.
Я бы сопа.
Та то погано.
Кинули бичок гатити.
Мама,
Такі у нас свинки є.
я папа.
Все, дали свинки?
Я бы.
Все?
Така.
Поїхали?
Така.
Погнали. Це ваше таксі?
Да.
Да.
Мама.
Зараз кури закриємо.
Курочка там? Ти будеш зараз курочку закривати?
Да.
А хто яблучко зараз йде збирати? Да. Обоє будете збирати, так?
Тато, мама, я.
Що ви стоїте, будете збирати яблучка?
Ні.
А давай позбирайте яблучка, я тобі вам загрузю. Ні? Що, йти допомагати грузити?
Да.
Ну поїхали. А ну забери граблі.
Куди йдеш? Чого туди? Не йди туди. То зелений ням-ням ще. Треба розрізати.
Да.
Потім розріжемо, добре?
Ку-ку. Мама, ку-ку.
І куриці будемо кидати?
Да. Как?
Угу.
Ти тату там. Мама, ми
Добре.
Я питам.
Не кричи.
Ма. Ма.
Хто йде за коровку? Будемо коровки вести?
Да.
Хлопці! Пішли за коровками. Та не кричіть.
Я питаю, пап, нам.
Хай давай швиденько поможи татові.
Я а ми бегаємо. Де? Де? Ау. А. Піков. Піков.
Де как?
Там є.
Та ти все, минув, завикинув. Ні, немає? Нема. Все?
Там є.
Так, є, є. Все. Пішли за коровками, бігом, поки ще видко. Зараз стане темно, ми не будемо бачити, куди йти. Куди йти? Що скоро?
Я. Ні.
Оп!
Вибач, тут горимо.
Ні.
Давай, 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 Назарчику, швиденько.
Але диви, тут місцями нема. Де ти?
Зараз покажемо, як у нас річка пересохла.
Да, у нас пересохла річка. Вже мало де є, що можеш коровки напоїти. Так, не йди сюди, бо ти впадеш. Я кажу, ти впадеш, Олексійку. От. Маленькі. Такі калюжі. І якщо ближайшим часом не буде дощу, то це буде дуже погано. Бо тому що ці калюжі висихають, худоба ще п'є воду.
Hello.
Що води? Ні. Та не нюхай, йди до води.
А може не хоче води. От. Все.
Тут буквально два відра води і далі аж
Мама.
там далеко.
А тобі бабай, а тобі я.
Тікай. Але зрозуміло, що вода вже не є така чиста, тухла. Ну, ще дякувати Богу, що є де напоїти.
Заплеви, заплеви тримай.
Давай, давай, її на гору бігом.
Хто упав? Упав. Давай бігом, дай руку.
Щап.
Ліпше.
Все, на цьому будемо відео завершувати.
На.
Коровки загонимо.
На, букет.
А я?
Ідемо доїти.
Всім гарної, мирної ночі.
Не забуваємо ставити лайки.
І підписати.
Всім гарного перегляду.